І всім привіт! З вами я, wowanos mer. І сьогодні ми продовжуємо грати Roblox. Сьогодні у нас режим під назвою The Maze Reborn. Це переосмислення легендарнішого режиму з дві тисячі сімнадцятого року. А, його, можливо, багато людей не знає, але це воістину легендарний режим. Я досить таки часто грав у нього за рахунок того, що це був досить такий простий, але веселий хорор на так, просто зайти на п'ятнадцять хвилин поробити щось, побігати по шахті. Простіше кажучи, головна ціль того режиму була просто бігати по шахті. Не знаю, яка суть у переосмислення, але надіюся, що щось буде цікаве, так як я можу вже побачити тут е, завдання з лівого боку, які написані. Тому щось цікаве може бути сто процентів. Ой. Ах, моя голова. Зламайте дош-, дошки та включіть, та на, точніше натисніть на важіль енергії. В якомусь сенсі це мається. Я щось чув. Тихо. Нарухалося десь тут. Немає поняття, де саме. Тихо. О, той самий легендарний прохід. О, на Y присідати, окей. Той самий легендарний прохід, де всі ховалися і просто байтили монстра. <laughs> Я подумав, що це монстр, а це ліхтарик таким відсвічує кольором. О, ні, батарейка. Пригодиться. Я це чув. Він десь тут. Радіо. Тихо. Я це чую.
Ага. Ага. Окей. Нам, схоже, потрібно. Um... Окей. Куди ж нам? Підозрюю, що сюди. І тут уже хтось є. О, сокира. Почекай, ну, заю. Підозрюю, що нам туди. Ой! Ви отримали документ. Ортант. Документ. Підозрюю, це типу сховку. Щось типу сховку. Не дуже дієвий сховок, певне. Та що ж таке? Я надіюся, він мене не піджидає десь тут. Це було б занадто. Де мій, де моя сокира? Чи це допомогло відкрити... Чекай. Ні, це не допомогло. М-м- Все ще не зламалося. Треба ще одну сокиру. Погнали. Візьмемо її. Я не хочу попастися зараз монстру на руку. Не хочу зараз монстру потрапити на очі. Було б не дуже добре. Ам... Як це вимкнути? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, почекай нам. Але все ж таки мені потрібно розібратися з цим. У мене скоро ліхтарик вимре. Ну отже ж. І що ж робити? Ну, вихід перекритий. Підозрюю, що є тільки один варіант. Це йти досліджувати, обсліджувати цю територію надалі. Ще одне радіо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пече, ага. Оу. Чекай. А. Оу. Що ж, ми опустилися ще нижче. Ауч. Кого я чую?
Мені потрібно знайти вихід з цього місця. Ем... О, я підозрюю, що єдиний вихід це... О, ні. Тихо. Тут важіль. Зарізаємо батарейки. Він там. Або ж воно. Не знаю, як називати його. Там хід тільки через той прохід. Надіюся, його там немає. Або чогось іншого. О. Невже він чує це? Якщо він це чує, це дуже погано. О, ні. Тільки молитися. Фух, він йде в інший бік. Здається, що так. На всяк випадок потрібно підібрати каміння. Ой. Підлагало. Напевно, гра підгрузилася. Головне не натрапити на нього. О, ні. Це серйозно кам'яний лабіринт.
Досить таки проблематично. Щось шукати тут. Ні, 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 ні. Всі три речаги потрібно. Точніше, важілі. Тут має бути десь прохід, але я його не бачу. О, ні, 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 ні. Просто надіятися. Я його бачу в очі. Але він перейшов. Він обійшов. Тихо, тихо, тихо. Він повертається. Він з правого боку від мене. О, ні. Спокійно. Тихо, тихо, він повертається. Здається. Я думаю, він пішов в інший бік. Я його не чую, тому можу, ну, тому підозрюю, що він пішов геть. Я його чую, він приближається. Потрібно бути обережнішим. Так, він там. Ось прохід. Ламайся! Забрали? І нажима... натискаємо на важіль. Все, присіли. І чекаємо, поки він піде.
Напряжно стає, коли він бігає близько біля тебе. Підозрюю, що він недалеко, тому не варіант просто йти геть звідси. Потрібно почекати, все ж таки потрібно почекати. Так, використаю останні дві батарейки і пішли. Ні, пофіг на ту батарейку, просто валимо до виходу. Батарейку на всяк випадок візьмемо. Так, ремонтуємо. Е, як воно називається? Електричний щиток. І валимо. Давай скоріше працюй, га? Я хочу звідси вибратися ще живим. Давай, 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 давай. Я надіюсь, що там немає монстру. Ні, нема. Це не вихід. Ні, це... Так, я думаю, ми поки що на цьому закінчимо. В наступній серії ми продовжимо виживання. Будемо вже тікати з шахти з кристалами. Тому сьогодні з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.